А що лишилось? Осінь, дощ і квіти, троянди в листі, холод і туман. Про те, що не здійснилось, говорити, звільнитись від ілюзій і оман, любити світ в собі, себе у ньому, закрити вікна, вигнати тугу, віддати золото нужденному одному і перед Богом бути лиш в боргу. А головне душею не зачерствіти, роздати все і нове віднайти, убогого душею не жаліти, а просто тихо встати і піти. А що лишилось? Осінь, дощ і квіти, знайомий світ строкатих парасоль, читати осені таємні заповіти і берегти в душі своїй вогонь.